Коли розпочалася війна і вторгнення, то ворог дійшов вже до підступів Кривого Рога, де наш підрозділ, військова частина в самі найкоротші терміни стала на оборону міста. Коли ми отримали бойове розпорядження разом із 60-ю бригадою Збройних сил проводити зачистку і штурмові дії населених пунктів, наша діяльність розпочалася із населених пунктів, такі як Золота Балка, Михайлівка, Гаврилівка, Новоолександрівка, де ми пліч-опліч із Збройними силами проводили зачистки населених пунктів. І кінцевим на першому етапі результатом наших штурмових дій став населений пункт Дудчани, в якому ми зараз і знаходимося. Ворог, відходячи, знищив переправи через затоки, що призупинило наші темпи наступу. І саме на цьому місці наша рота батальйону оперативного призначення займала оборону на протязі місяця. Насамперед допомагали нам всі небайдужі люди, екіпіровки, обмундируванню. Наш батальйон був забезпечений до війни. Нам таких суттєвих допомог не потрібні були. А також ж від військової адміністрації міста Кривого Рогу ми неодноразово отримували засоби, які нам потрібні для успішного виконання завдань. Старлінки, ретранслятори і решта електронного обладнання, які нам допомагали виконувати наші завдання, які стояли перед підрозділом.
Та ситуація, яка зараз знаходиться на території України, яка була окупована орками, просто жахлива. Великі території нашої рідної неньки країни знищені, розрушені дома, убиті люди. Всіх, кого ми проходили по території Херсонської області, нас зустрічали з квітами, обнімали і ждали то, що нарешті прийшла перемога, нарешті прийшли захисники, які зможуть обійняти їх і розказати їм, що все, що відбувається, більше не повториться. При проведенні формування батальйону, щоб ви зрозуміли, одне із самих основних елементів при веденні бойових дій – це транспорт і зв'язок. Якщо нема транспорту, нема зв'язку, нема управління батальйоном, нема транспорту, нема на передвигання. Большу допомогу, сильно большу, огромну допомогу нам надала Криворізька Військова адміністрація. Я дуже вдячний Олександру Вілкулу, який по сей день допомагає нам. До нього в будь-яке время можна звернутися, він постійно на зв'язку. Ми, розмовляючи з ним, обговорювали ті питання, які необхідні для того чи іншого завдання нашого. З боку військової адміністрації надається повна допомога. Я дуже вдячний їм. Благодаря ним теж кується ця перемога.